Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. У нас у продажі з'явився такий Passat B8 2018 рік комплектації HIGHLINE на дуже шикарному заряді, комплектації, хто як скаже, в топовому кольорі, як на мою думку. Це так, індивідуальна точка зору, це Urano Grau. І особливо він себе гарно проявляє в комплектації HIGHLINE, коли багато нікеля на ньому, хромованих деталей на цих дисках. Друзі, тут досить, досить хороша комплектація. Ви вже звернули увагу в бампері. У нас камери 360, у нас панорамний дах, середня оптика LED. Машинка з Німеччини. Зверніть увагу, по сколах, по цих всіх питаннях машина взагалі в ідеалі. Акуратний водій, напевне, був. <clears throat> Оптика нами вже відновлена, тому як слабке місце B8, ви знаєте, що фари його збирають все на БАМах, тому вони вже оклеєні в бронеплівочку і мають отакий от шикарний вигляд. В лобовому склі у нас камера асистентів, це і front assist, контроль дистанції, адаптивний круїз в значку спереді. Хто шукає хорошого B8, зверніть увагу, тому як на сьогоднішній день дуже тяжко в Німеччині. Взагалі проблема, я не знаю, з чим це пов'язано, але проблема купити гарного B8 в комплектації. Пробігом в межах 200 тисяч. Все йде вже 250 плюс. В нас безключовий доступ. Машинка після детейлінгу, зверніть увагу. Нічого тут не зацарапано, не задерто, все в ідеалі. Вже підключена діагностика, щоб ви могли бачити, що все тут добре. У нас топова навігація, віртуальна панель приладів. Так, робимо. Зробили ми вже тест. Машина заведена була під час відео. Наявних помилок немає. Тобто ви розумієте, що для чого це робиться, тому якщо по машині є активні помилки, вони завжди будуть світитися і якби максимально, мінімально, як не знаю, як ви скажете, от ми від себе даємо, що можемо, а далі вже, якщо ви хочете будь-яку перевірку, будь ласка, це не проблема. Офіційний сервіс будь-який З підборщиків і так далі. Ми стараємося подати те, що ми можемо зробити. Все. От після детейлінга має такий вигляд. Кермо, друзі, 200 тисяч. Зверніть увагу на стиках. Все в ідеалі, без потертостей. Ось такий от апарат. Панорамний дах. Він повністю відсовується. В машині не курили. Тут нічого ніде жовтого немає, без прокулів, без пропалів. В суперовому стані. Контурні підсвіточки салону, ручки, двері, ноги. Все супер. Тут все, зверніть увагу, після правильного детейлінгу, який воно має вигляд. Без якоїсь мошки і так далі. Все суперово. Машинка в нас без підкрасів, я покажу це детальніше. Навіть погода сприяє тому, щоб ми могли максимально перенести вам весь естетичний вигляд цього авто. У нас є електрофаркоп. Тут все також в ідеалі. Собак ніхто не возив. Відділ для завантаження в суперовому стані. Стеля також без продавлень, як ви знаєте, дітки в Німеччині їздять, ніхто не звертає на це уваги, і потім є такі моменти, як вдавленості потолку, від рук, ніг і так далі. Ну, тут панорамка, то трішки з цим краще. Топовий салон. Теж, на мою думку, є свої плюси, в Алькантарі не така холодна. І так далі. Зверніть сюди увагу. Місце пасажира також ідеальне, без дефектів. Тому заряд, друзі, не пам'ятаю, показую. Камера 360, дуже хороша функція при паркуванні. У нас останній зафіксований. Так, отак. Він-код цієї машинки 178 тисяч в червні місяці.
Тому по цьому також питань немає, історія тут правильна. Велика машина постійно обслуговувалась на офіційному дилері, тому VIN-код я вам зараз покажу, і ви можете самі впевнитись в прозорості пробігу і так далі. Вікна всі рідненькі, крім лобового, ну від цього нікуди не дітися, так як ви тюф не пройдете в Німеччині, якщо є сколи. А вони там з'являються дуже часто за рахунок швидкості. От. Тут нас також зверніть увагу, немає ніяких сколів. Навіть по зеркалах відразу буде видно, наскільки вони заматовані і так далі. То все, друзі, що для комфорту потрібно, тут все є. Також сюди увагу зверніть, нічого ніде не убито. На такий пробіг це дуже шикарний стан. Сидіння, все тут в порядку. Все в ідеалі. І я так думаю, що довго ця машинка клієнт чекати не буде, тому яких практично немає хороших. Такий от стан. Двигун працює ідеально. У нас відкрилася емблема з камерою. Так, відразу приладом. Вм'ятин, подряпин і так далі по машині немає. Кузов у нас оцинкований. Прилад відразу це показує. Колір ну просто шикарний. Проявляє себе взагалі круто.
Я не буду так, як автопідборщики, да, отак на кожній 300 раз. Якщо щось є, і ви професіонал, ви це відразу зловите і покажете. Тому на рахунок підкрасів тут взагалі питань немає. За це можна не переживати. Все тут в порядку. Тому, друзі, часу не гайте. Подзвонили, отримали максимальну інформацію, записались на офіційний сервіс, заїхали, перевірили і вже скоро ви будете новим власником хорошого перевіреного авто з Німеччини. Тому я повторюся ще раз, варіантів в принципі майже немає. Оформлення всіх документів на місці, тому ви заощаджуєте час, кошти, не тратячи їх на металолом. Звертайтеся до нас, телефонуйте на рахунок підбору та пригону авто під ключ з Німеччини. Всім гарного дня, хорошого настрою. Дякуємо, що ви з нами.